Наслідки російських атак у регіонах країни. На Житомирщині п'яний чоловік убив дружину, 9-річну доньку та домашніх тварин. Мати через суд довела загибель сина військовослужбовця. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше. Росія атакувала теплоелектростанцію ДТЕК. Поранено двох енергетиків. Серйозно пошкоджено обладнання станції. Рятувальники працюють над усуненням наслідків. Про це повідомляють у ДТЕК. Всього із початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції були обстріляні понад 200 разів. У ніч із 7 на 8 жовтня російські війська завдали чергових ударів по чотирьох громадах Сумщини. Пошкоджені приватні домоволодіння та будівлі, виникли пожежі. Через загрози повторних ворожих атак рятувальники тимчасово призупиняли гасіння вогню. Інформація щодо постраждалих уточнюється, проте відомо, що внаслідок удару по житловому будинку у селі на Сумщині постраждала родина. У важкому стані 4-річна дівчинка. Її маму та бабусю госпіталізували. У дитини тяжкі опіки, лікарі борються за її життя і вирішується питання про транспортування її до Охматдиту. Близько 7:30 росіяни атакували корабельний район Херсону. Загинули 62-річна жінка та літній чоловік. Також постраждала 55-річна місцева жителька, яка отримала поранення тулуба та кінцівок. Її доставили до лікарні. У селі Котівка на Житомирщині під час сварки нетверезий 43-річний чоловік убив ножем дружину та 9-річну доньку. Також нападник зарізав собаку та котів і поранив сусідку, яка намагалася врегулювати сварку. Зловмиснику повідомили про підозру і відправили під варту без права внесення застави. Про це повідомили в поліції області. За даними правоохоронців, із 2023 року ця родина із 5 дітьми стояла на обліку як така, що перебуває у важких життєвих обставинах. Наприкінці серпня цього року суд позбавив чоловіка та жінку батьківських прав, однак рішення не встигли виконати. У Славутській громаді попрощалися із захисником, солдатом Олексієм Володимировичем Моховим, 1990 року народження. 1 лютого 2023 року воїна мобілізували до лав Збройних сил України. Не вагаючись ні хвилини, він пішов боронити родину та країну. Служив в аеромобільному взводі військової частини на посаді оператора. 2 жовтня 2023 року у бою за свободу і незалежність України поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області український воїн загинув. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана захиснику.
Полонський районний суд оголосив померлим військовослужбовця із Шепетівського району, який зник безвісти у 2022 році під час боїв біля Білогорівки, що на Луганщині. Згідно із матеріалами справи, у лютому 2022-го солдата запасу було призвано на службу та направлено на фронт. 8 травня під час артилерійського обстрілу позицій ЗСУ окупаційними військами він зник безвісти. Його мати звернулася до суду із проханням оголосити сина померлим, адже за понад 3 роки не вдалося отримати жодних відомостей про його долю. Збігів ДНК профілю не встановлено, інформації про полон або життя військового немає. Попри заперечення Міністерства оборони проти задоволення заяви, суд дійшов висновку, що обставини зникнення військовослужбовця свідчать про його загибель із високим ступенем ймовірності. Заяву матері задоволено. Сина оголошено померлим під час виконання бойового завдання із захисту України. Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло 634 повідомлення про події та правопорушення, з них 130 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 134 адміністративних протоколи, з них 16 на нетверезих водіїв. Також зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. Опрацьовано 628 повідомлень на лінію 102. У Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами сьогодні тимчасово призупинено водопостачання за наступними вулицями. На наступних вулицях, перепрошую, це Трипільська, провулок та вулиця Глібова, також Ярослава Барнича, вулиця Гетьмана Виговського, вулиця Августина Волошина, Аеродромна, вулиця Миколи Тарнавського. Роботи триватимуть орієнтовно до 16 години. І це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Запрошую до соціальних мереж телеканалу. Там ще більше актуальної інформації з достовірних джерел. Дякуємо за ваш час та довіру. Силам оборони за захист. На все добре.